Даруйте, що розбудив вас, Вотсоне, але сьогодні всі так чинять. Спочатку розбудили місіс Хадсон, вона розбудила мене, а я вас.
А що таке? Пожежа?
Приїхала якась молода леді, вона, здається, дуже схвильована і будь-що бажає зустрітися зі мною. Зараз вона чекає у вітальні. Ну, а коли молоді жінки мандрують Лондоном у таку ранню годину і піднімають людей з ліжок, то я гадаю, в них є на це досить поважні причини. От я й подумав, що треба покликати вас.
Дорогий друже, було б шкода не скористатися можливістю почути все від самого початку. Ходімо до вітальні.
Доброго ранку, пані. Мене звуть Шерлок Холмс, а це мій близький друг і помічник, лікар Вотсон, у присутності якого ви можете говорити так само відверто, як і зі мною.
Доброго ранку, пані.
Доброго ранку.
Дуже добре, що місіс Хадсон здогадалася розпалити камін.
Прошу вас, сідайте ближче до вогню, а я зараз накажу принести вам гарячої кави, бо ви, бачу, тремтите.
Я тремчу не від холоду.
А чому?
Зі страху, містера Холмса, навіть більше жаху.
Вам не треба боятись. Я певен, що найближчим часом ми все владнаємо.
Бачу, ви приїхали потягом сьогодні вранці.
Звідки ви знаєте?
За вашою лівою рукавичкою я помітив квиток на зворотню дорогу. Ви вирушили в путь рано вранці і довго їхали розгаслим путівцем на бідарці. Лівий рукав вашої жакетки у грязюці не менше, як у семи місцях. Плями зовсім свіжі. А бідарка, як ніякий інший екіпаж, залишає плями, надто коли сидіти від кучера ліворуч.
Хай би як ви дійшли своїх висновків, але все було саме так. Перед шостою я виїхала з дому, о 20-й хвилині на сьому була в Лезерхеді і першим потягом прибула до Лондона на вокзал Ватерлоо. Сер, я не можу більше терпіти такого нервового напруження. Я збожеволію, якщо так триватиме й далі.
Заспокойтесь, заспокойтесь, пані. Розкажіть нам усе.
Мене звуть Хелен Стоунер. Я живу в домі свого відчима. Він людина запальна. Якось у його домі було вчинено крадіжку, і він, розлютившись, убив свого дворецького тубільця. Ледве уникнувши смертної кари і висидівши чимало років у в'язниці, лікар Ройлот повернувся до Англії похмурою і розчарованою людиною.
В Індії він одружився з моєю матір'ю. Ми з сестрою Джулією близнята, і коли мати знову вийшла заміж, нам було по 2 роки. Наші статки складали не менш як 1000 фунтів на рік. Мати на час, поки ми житимемо разом, передала всі права на цей прибуток лікареві Ройлоту з умовою, що він виділить кожній із нас певну щорічну суму, якщо ми вийдемо заміж. Невдовзі після нашого повернення до Англії моєї матері не стало. 8 років тому вона загинула в залізничній катастрофі. Після її смерті лікар Ройлот облишив спроби одержати практику в Лондоні. У відчима немає ніяких друзів. А ще він має пристрасть до індійських тварин. І зараз у нього по садибі вільно розгулюють гепард і бабуїн, яких селяни бояться так само, як і їхнього хазяїна. Наше життя, моє і моєї бідолашної сестри Джулії, було не дуже приємним. Сестрі виповнилось 30 років, коли вона раптово померла.
То ваша сестра померла?
Рівно 2 роки тому її не стало. Ви, безперечно, розумієте, що ми майже не зустрічалися з людьми нашого віку і нашого кола. Проте в нас була тітка, незаміжня сестра нашої матері, міс Гонорія Вейстфейл. Іноді нам дозволялося трохи погостювати в неї. 2 роки тому Джулія поїхала туди на Різдво і зустріла там відставного флотського майора, з яким вона і заручилася. Але за 2 тижні до весілля сталося страшне лихо.
Дуже вас прошу, будьте точні в подробицях.
Так от, тієї фатальної ночі лікар Ройлот пішов до своєї спальні рано, але ми знали, що спати він не ліг. Моїй сестрі завжди заважав запах міцних індійських сигар, які він курив. Якийсь час ми балакали з нею про її весілля, а об 11-й годині вона вже зібралася йти до себе. Підійшовши до дверей, вона озирнулася. «Скажи мені, Хелен, чи ти хоч раз чула, як хтось свистить уночі?» – запитала вона. «Ніколи не чула», – відповіла я. Бачиш, останнім часом щоночі, приблизно в годині о 3-й, я чую тихе виразне посвистування. Не розумію тільки, звідки воно лине. Чи то із сусідньої кімнати, чи то з газону. От мені і спало на думку у тебе запитати, чи ти теж його чуєш? Ні, не чую.
А за хвилину я почула, як класнув замок.
Он як? Ви завжди замикалися вночі?
Завжди.
А чому?
Я, здається, вже казала вам, що лікар тримає гепарда і бабуїна. Ми не почувалися безпечно, якщо не замикалися вночі.
Тепер розумію. Прошу вас, розповідайте далі.
Тієї ночі я не могла спати. Ніч була жахлива. Завивав вітер, у шибки періщив дощ, і раптом пролунав пронизливий переляканий крик. То кричала моя сестра. Я зірвалася з ліжка, накинула на себе шаль і вибігла в коридор. Коли відчиняла двері, мені здалося, ніби я чую тихий посвист, саме такий, як розповідала сестра. Але за мить він змінився якимось брязкітливим звуком, неначе на підлогу впало щось металеве. За порогом стояла моя сестра з пополотнілим від жаху обличчям. Вона простягала руки, наче шукаючи допомоги, і хиталася, мов п'яна. Кинувшись до неї, я обхопила її руками, але з цієї миті ноги її підігнулися, і вона впала додолу. Її руки й ноги аж виламувало в страшних судомах. Усю її корчило від нестерпного болю. Вона раптом скрикнула тихим голосом, якого я, Господи, якого я до віку не забуду. Боже мій, Хелін, це стрічка, пістрява стрічка. Вона силкувала ще щось сказати, показуючи пальцем у бік лікаревої кімнати. Але новий напад судом урвав її мову. Вона померла, так не прийшовши до тями.
Хвилиночку. Ви певні, що чули посвистування і металевий звук?
Я майже переконана, що чула ці звуки, а проте гуркіт бурі й потріскування старого будинку могли ввести мене в оману.
Ваша сестра була одягнена?
На ній була лише нічна сорочка, у правій руці у неї знайшли обгорілий сірник, а в лівій – сірникову коробку.
Це свідчить про те, що вона запалила сірник і роздивлялася довкіл себе, коли її щось стривожило. Важлива деталь. А які висновки зробив слідчий?
Він дуже уважно розслідував цю справу, але не зміг відшукати ніяких причин смерті моєї сестри. Отже, немає сумніву, що сестра була сама самісінька. До того ж на її тілі не знайшли ніяких слідів насильства.
А як щодо отрути?
Теж нічого не виявили.
Від чого ж тоді померла ця нещасна?
Ви знаєте, на мою думку, вона померла від самого переляку, нервового потрясіння.
А як ви можете пояснити слова вашої сестри про якусь стрічку? Пістряву стрічку?
Іноді мені здається, що це просто марення.
Справа ця дуже темна. Прошу, будь ласка, розповідайте далі.
Відтоді минуло 2 роки. І до останнього часу життя моє було ще самотнішим, ніж завжди. Але місяць тому один мій друг, якого я знаю багато літ, зробив мені честь, попросивши моєї руки. Мій відчим не заперечував проти нашого шлюбу, і ми навесні ми маємо повінчатися. 2 дні тому в західному крилі будинку почався якийсь ремонт. Стіну до моєї спальні було пробито, і я мусила перебратись до кімнати, де померла моя сестра, і спати в тому самому ліжку, де спала вона. Уявіть мій жах, коли минулої ночі, лежачи без сну і думаючи про її страшну долю, я раптом почула в нічній тиші тихе посвистування. Я схопилася з ліжка, засвітила лампу, але нічого в кімнаті не побачила. Знову лягти спати я не змогла, бо була надто стривожена. І звідти вранці приїхала сюди з єдиною метою – побачити вас і попрохати вашої поради.
Ви вчинили мудро. Але чи все ви мені розповіли?
Так, усе.
Міс Стоунер, ви розповіли не все. Ви вигороджуєте свого відчима.
Що ви хочете цим сказати?
З вами поводились жорстоко. Про це свідчать синці на ваших руках.
Мій відчим надто суворий, мабуть, він сам не відчуває своєї сили.
Справа надзвичайно складна. Мені хотілося б з'ясувати ще тисячу подробиць, перш ніж дійти висновку, як діяти. Проте ми не можемо зволікати й хвилини. А от якби ми приїхали в Стоук-Моран сьогодні, то чи можна було б нам побачити ці кімнати так, аби про це не знав ваш відчим?
Він казав, ніби збирається їхати сьогодні до міста у якійсь важливій справі. Отже, ніщо не перешкодить вам оглянути будинок.
Чудово. А ви, Вотсоне, не проти цієї поїздки?
Аж ніяк.
Тоді ми приїдемо вдвох. Чекайте нас одразу ж пополудні. У мене самого теж є невеличке діло, з яким треба упоратися. Може, ви поснідаєте з нами?
Ні-ні, я мушу йти. До зустрічі.
Що ви про все це думаєте, Вотсоне?
Мені здається, що це надзвичайно темна і зловісна справа.
Так, досить темна і досить зловісна.
Проте, якщо дівчина сказала правду, ніби підлога й стіни міцні, а крізь двері, вікно й димар до кімнати потрапити неможливо, то її сестра була, безперечно, сама самісінька, коли зустріла свою таємничу смерть.
А як же бути тоді з цим нічним посвистуванням і вкрай дивними словами померлої?
Не маю найменшого уявлення.
Хелен Стоунер чула металевий брязкіт. Очевидно, стала на своє місце одна із залізних штаб, якими оббито віконниці.
Можливо, але є заперечення щодо цієї версії.
У мене теж. Саме з цієї причини нам і треба їхати, і то сьогодні ж.
Хто з вас Холмс?
Це моє ім'я, сер. Але я не знаю вашого.
Я лікар Ремсбі, Рейлот зі Стоук-Моррена.
Дуже радий, лікарю. Прошу вас, сідайте.
І не подумаю. Тут була моя падчерка. Я її вистежив. Що вона вам тут казала?
А сьогодні трохи холоднувато, як на цю пору року.
Що вона вам тут казала?
Але я чув, що крокуси обіцяють цвісти добре.
А, то ви хочете мене здихатись. Я знаю вас, негідників. Чув про вас раніше. Ви той Холмс, який скрізь суне свого носа. Холмс нишпорка, Холмс задавака зі Скотланд-Ярда.
Було дуже приємно поговорити з вами. Коли будете виходити, добре причиніть двері, бо тут дуже тягне.
Я піду звідси, коли скажу все, що думаю. Не смійте сунути носа в мої справи. Я знаю, що міс Стоунер була тут, я її вистежив. Сваритися зі мною небезпечно. Дивіться, тримайтесь від мене подалі.
Надзвичайно приємний добродій. Проте ця пригода надає нашому розслідуванню особливої пікантності.
Сподіваюсь, нашій новій приятельці не заподіє великої шкоди те, що вона мала необережність дозволити цій тварюці вистежити себе.
Вотсоне, ми поснідаємо, а потім я піду до юристів, де розраховую роздобути деякі факти, що можуть виявитись корисними в цій справі.
Гаразд. До того ж я страшенно зголоднів.
Я бачив заповіт покійної дружини лікаря Ройлотта.
Цікаво.
Загальний прибуток становить понад 750 фунтів на рік. Кожна донька, коли вийде заміж, має право на щорічний прибуток 250 фунтів.
Угу. Отже, цілком очевидно, що якби обидві дівчини вийшли заміж, то нашому красунчику лишилась би якась мізерія. Отже, лікар має свої вельми переконливі мотиви, аби стати на перешкоді падчеркам.
Випадок Вотсоне надто серйозний, щоб марнувати час. Особливо тепер, коли старий знає, що ми цікавимось його справами. Отже, якщо ви готові, ми зараз гукнемо кеб і поїдемо на вокзал Ватерлоу. Буду вам дуже вдячний, якщо ви покладете в кишеню револьвера.
Що ж, револьвер – чудовий аргумент для джентльмена, який може зав'язати вузлом сталеву кочергу.
Револьвер і зубна щітка – це все, що нам треба.
Добрий день, міс Стоунер. Бачите, ми дотримали свого слова.
Я так на вас чекала. Все влаштувалось чудово. Лікар Ройлот поїхав до міста і схоже на те, що повернеться він лише увечері.
Ми мали приємність познайомитися з лікарем.
Як? Коли? Боже мій, невже він поїхав слідом за мною?
Виходить, що поїхав.
Він буде змушений стерегтися, бо може зрозуміти, що хтось хитріший іде тут його слідами.
На ніч замкніться від нього. Якщо він бешкетуватиме, ми відвеземо вас до вашої тітки в Харроу.
А тепер нам треба якнайкраще використати час, тому будьте ласкаві, проведіть нас у кімнати.
Ходімте.
Це вікно, наскільки я розумію, кімнати, в якій ви мешкали раніше.
Так.
Середнє вікно, кімнати вашої сестри, а поряд із ним, ближче до центральної частини будинку, кімнати лікаря Ройлотта. Так?
Ви не помилилися, тільки тепер я сплю в середній кімнаті.
Ага, тимчасово, як я розумію. До речі, я не бачу, щоб ця стіна потребувала нагального ремонту.
Зовсім не потребувала. Я впевнена, що це просто привід, аби перевести мене із моєї кімнати.
Так, це наводить на роздуми. Ну, а вздовж задньої стіни цього крила тягнеться коридор, куди виходять двері всіх трьох кімнат. У коридорі, звичайно, теж є вікна.
Є, але дуже маленькі, такі, що нікому крізь них не пролізти.
Оскільки ви обидві замикалися на ніч, то з того боку потрапити до вас було неможливо. Ну, а тепер зробіть ласку, пройдіть до своєї кімнати і зачиніть віконниці.
Добре, сер.
Мої припущення не підтверджуються. Ніхто не міг проникнути за ці віконниці, якщо їх було зачинено зсередини. Куди проведено цей дзвінок?
До кімнати прислуги, сер.
Ага, шнур на вигляд новіший від інших речей.
Так, дзвінок зробили 2-3 роки тому.
Мабуть, про це попросила ваша сестра.
Ні, я ніколи не чула, щоб вона ним користувалася. Ми звикли обслуговувати себе самі.
Справді, такий добрий шнур, здається, тут зайвим. Пробачте, але я ще затримую вас на кілька хвилин, поки як слід огляну підлогу. А дзвінок фальшивий.
Хіба не дзвонить?
Ні. Шнур навіть не прикріплено до дроту. Це дуже цікаво. Дивіться, його прив'язано до гака. Воно там, якраз над тим маленьким душником.
Справді, справді, чистісіньке безглуздя.
Дуже дивно. Дещо в цій кімнаті привертає до себе увагу. Наприклад, яким дурнем мав бути будівельник, щоб вивести душник в сусідню кімнату, коли нітрохи не важче було вивести його на свіже повітря.
Душник зроблено також не дуже давно.
Приблизно тоді, коли й дзвінок.
Так, у той час тут було зроблено деякі перебудови.
Надзвичайно цікаві перебудови, фальшиві дзвінки, душники, які не провітрюють. І з вашого дозволу, міс Стонер, ми оглянемо інші кімнати.
Добре.
А що тут?
Ділові папери мого відчима.
От ви в цей сейф зазирали, так?
Так, раз, кілька років тому, пам'ятаю, в ньому було повно паперів.
А кота в ньому, приміром, немає?
Ні, дивно, що ви про це питаєте.
Нічого дивного. Гляньте он сюди. Маленька мисочка з молоком.
Ні, кота в нас немає, але в нас є гепард і бабуїн.
Ще пак, я про це забув. І хоч гепард – це тільки велика кішка, але насмілююсь зауважити, мисочка молока для нього все одно як собаці муха. Мені б хотілося в цьому розібратись. Ого.
А ось іще дещо цікаве. Батіжок. Що ви про це думаєте, Вотсоне?
Досить звичайний батіжок. Не розумію тільки, нащо треба було робити на ньому петлю. Справа надто серйозна. Від вашої слухняності може залежати саме ваше життя.
Запевняю, я в усьому звіряюсь на вас.
По-перше, ми обидва, мій друг і я, повинні провести ніч у вашій кімнаті. Це необхідно. Зараз я вам все поясню. Що це там у селі? Заїзд?
Так, заїзд корона.
Дуже добре. Звідти видно ваші вікна?
Безперечно.
Ви повинні, коли вернеться ваш відчим під приводом, що у вас болить голова, піти до своєї кімнати, замкнутися там. Потім, коли почуєте, що він збирається спати, маєте розчинити віконниці і поставити на підвіконня лампу. Це буде для нас сигналом. Після цього, взявши із собою все, що може вам знадобитися, ви повинні перейти до кімнати, яку займали раніше. Не сумніваюся, що ви зможете переночувати один раз і там, незважаючи на ремонт.
Звичайно, зможу.
Все інше залиште на нас. А тепер, міс Стонер, ми мусимо йти, бо якщо лікар Ройлот повернеться і побачить нас тут, наша поїздка виявиться марною. До побачення. Будьте мужньою і знайте, що ми незабаром відведемо від вас усі небезпеки, які вам загрожують. Якщо ви все зробите так, як я вам сказав. Знаєте, Вотсоне, там дуже небезпечно.
Ви кажете про небезпеку. Очевидно, ви бачили в тих кімнатах щось таке, чого не бачив я.
Ні, але припускаю, що висновків я зробив більше. А бачили ви те саме, що я.
Нічого вартого уваги, крім шнура, я не помітив. І, зізнаюсь, не можу уявити, якій меті він може служити.
А душник ви помітили?
Так, але не думаю, щоб маленький отвір між двома кімнатами щось та важив у цій справі. Він такий маленький, що крізь нього не пролізе й пацюк.
Я знав, що ми знайдемо цей отвір, іще до приїзду сюди.
Дорогий мій Холмсе, невже?
Так, знав. Пам'ятаєте, міс Стонер сказала, що її сестра відчула запах сигари, яку курив лікар Ройлот.
Це зразу ж вказало на те, що кімнати сполучено отвором, причому дуже малим, бо інакше його помітив би слідчий під час огляду кімнати. Я зробив висновок, що тут має бути душник.
Але яка в цьому шкода?
Зверніть увагу на цікавий збіг у часі. Зроблено душник, повішено шнур, і леді, яка спить у ліжку, помирає. Це вас не вражає?
Не бачу між цими речами ніякого зв'язку.
А ліжко не здалось вам особливим?
Ні.
Його прикріплено до підлоги. Ви колись бачили щось подібне?
Ні, не бачу.
Дівчина не могла пересунути своє ліжко. Воно завжди мало залишатися в одному й тому ж місці біля душника й мотузки, бо цей шнур ніколи не призначався для дзвінка.
Холмсе, здається, я починаю розуміти, на що ви натякаєте. Отже, ми прибули сюди саме вчасно, щоб відвернути якийсь моторошний і жахливий злочин.
Так, досить майстерний і досить жахливий. Коли на криву стежку стає лікар, він найбільший злочинець. Ось і наш сигнал. Світиться в середньому вікні. Ходімо.
Ходімо.
Найменший звук зруйнує наші плани. Нам треба сидіти без світла. Він може побачити його крізь душник.
Так, я зрозумів.
Тримайте револьвер на поготові, він може нам знадобитися. Я сяду на край ліжка, ви на стілець.
Стривайте. Хтось у сусідній кімнаті засвітив ліхтар.
Так. Здається, я чув якийсь звук. Ви чуєте, Вотсоне?
Посвистування і якийсь шурхіт у темряві.
О, Боже, це ж гадюка! Я її бачу!
Що ви робите, Холмсе?
Я вдарив її палицею. Здається, вона заповзла знову в душник.
Що це може означати?
Це означає, що все скінчено. Схоже на те, що розлючена змія вжалила свого господаря. Ходім до кімнати лікаря Ройлота. Стрічка! Пістрява стрічка! Болотяна гадюка. Найстрашніша індійська змія.
Це жахливо, Холмсе.
Ідея використати отруту, якої неможливо виявити хімічним способом, могла виникнути тільки в хитрої, жорстокої людини, що виховувалась на Сході. Перевагою цієї отрути з погляду лікаря було й те, що вона діє блискавично.
Мабуть, даючи змії молоко, злочинець привчив її вертатись до нього. Він пускав змію в душник, знаючи, що вона поповзе вниз по шнуру і спуститься в ліжко. Змія могла вжалити або й не вжалити того, хто на ньому спить. Дівчину міг рятувати, хай навіть протягом цілого тижня якийсь випадок, але раніше чи пізніше падчерка стала б жертвою чорного задуму лікаря. Він помер через 10 секунд після того, як вона його вжалила. Воістину, насильство обертається проти насильника, а той, хто копає комусь яму, сам у неї падає. Нумо, посадимо цю тварюку в її сховок. Тоді ми будемо мати змогу відправити міс Стоунер в більш якесь затишне місце і повідомити поліцію про те, що тут сталося.
Прозвучала радіопостановка за детективним оповіданням Артура Конан Дойла «Пістрява стрічка». Ролі виконували народні артисти України Петро Панчук, Олексій Богданович, актори Наталя Коломієць, В'ячеслав Глушенко.